Ха-ха-ха, ви все бота мені на пацанку взяла, ха-ха-ха. Ну ти, конечно, красава. Вообще, попросити. Ти що в мене на груді робиш? Лізь. Ні, я ядро перевіряю всіх. Тільки у мене. Добре. Сказали би, ви прийшли на базу сто один. Там така жесть творе. Там, короче, я не можу вам це сказати, бо просто там повна жесть. Господи, як я... Ти нахіра убив е, Астро? Я по нього летів. Та бляха, ну треба може було. Так, так. А мені тепер провіряють ядро. Добре роблять тупіці, давайте швидше. Поки ви долетите, там маленька проблемка з пилососменом. Що? Що? Злізай нахер звідси. Добре, вже, вже. Наша база йде ко дну. Познайомтеся, це нова раса, оболочка мене. Привіт. Ну що, ставимо драк. Владика, я титан, оболочка мен. Прийом, тікайте усі. Іде орда. Така лихотня та бляха-муха. Ну, дивіться.
Ти вообще? Ми побідили. Жорстка лихня. Та й не говори. Ми погнали. Ну, е, давай при- е, приходи десь на, на нашу базу, ок. Ок, без Б. О, приїхала титани. Фу, блін, запізнилася походу. Та й не говори.